Що ви бачите? Свою доньку? Парк?
Я відволікся. Лише на мить.
Робота?
Думаєте, я готовий?
Як ви думаєте?
Це єдине, що дає змогу триматись. Що сталося?
Хочу повідомити про пограбування банку.
Воно відбувається просто зараз?
Сьогодні.
Он той, на лавці.
Можна вашу запальничку? Він щось задумав.
Який спекотний день. Просто пекло якесь.
Спека. Просто пекло якесь.
Там є один сейф.
Який номер?
двадцять три.
Руки вгору!
Я не той, хто вам потрібен.
Де вона? Я знаю, що це ти повідомила про пограбування. Хто ти в біса така?
Як незнайомці об'єдналися для такої складної схеми? Вам відома концепція гіпнозу?
Гіпнозу?
Гіпноз має здатність впливати на мозок, клацання, голос, зоровий контакт.
Допомогти?
Гіпнотизер користується цим, щоб змусити вас бачити те, чого насправді немає.
Нікс?
Він вже не той, що був.
Ніксе, годі! Я маю знати все. Чому я і моя донька?
Ви не уявляєте, з ким маєте справу. Все, що ви бачите, не справжнє!
Назад!
Вони змусять вас вважати все, що відбувається, абсолютною нормою.
Під гіпнозом. Скоро у кінотеатрах.